Привіт, дітки! Сьогодні у нас незвичайний урок. А для вас багато нових завдань. Ось, послухайте. Один хлопчик не послухав батьків, пішов сам до лісу і заблукав. А як звуть цього хлопчика, ми дізнаємося, коли розв'яжемо приклади і результати замінимо буквами. десять додати п'ять дорівнює п'ятнадцять. чотирнадцять мінус чотири дорівнює десять. двадцять мінус один дорівнює дев'ятнадцять. шість плюс десять дорівнює шістнадцять. тринадцять мінус десять дорівнює три. шістнадцять плюс один дорівнює сімнадцять. А тепер поглянемо, які букви сховалися під нашими відповідями. Давайте прочитаємо, як звати хлопчика. Так, Петрик. Ось він, Петрик. Послухаємо, що трапилось з Петриком і про що він нас просить. Петрик зайшов у ліс і заблукав. І просить він нас, щоб ми допомогли йому вибратися з темного лісу. То як, допоможемо Петрикові? Щоб почати допомагати Петрикові вибратись з лісу, потрібно каліграфічно прописати цифру. А яку ви дізнаєтесь, коли порахуєте кількість тварин, згаданих у вірші. Їжачок – кравець чудовий, шиє звірам він обнови. Для ведмедя – кожушки, для лисички – чобітки, а для мишки – рукавички і для білочки – спіднички. Зайцю валянки на лапки, а для вовка – теплу шапку.
Скільки звірят ви порахували? То яку цифру запишемо? Так, правильно, цифру сім. А якщо до семи добавимо один десяток, то яке число отримуємо? Так, сімнадцять. Тож давайте каліграфічно напишемо рядок числа сімнадцять. Йде наш Петрик сам один, тут сорока перед ним. Десь вона намисто вкрала та й одразу розірвала. Погубились намистинки, закотились за ялинки. Петрика вона зустріла і чемненько попросила: намистинки віднайди, по порядку розмісти. Давайте розмістимо намистинки від одного до двадцяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ви гарно впорались із завданням і допомогли Петрикові. Сорока показала хлопчикові стежку, і він пішов далі. А ось вузенька лісова доріжка. Посеред неї хтось відпочиває. Хто ж це? Давайте відгадаємо. Так, це ж ведмідь. Ведмедик звернувся до Петрика з такими словами. Бачу, хлопчик ти сміливий, ще й до того ж добрий, милий. Щоб дорогу далі взнати, спробуй числа порівняти. Одинадцять менше шістнадцяти. Вісімнадцять менше дев'ятнадцяти. Десять менше дванадцяти. П'ятнадцять рівне п'ятнадцяти. Сімнадцять більше чотирнадцяти. Двадцять більше тринадцяти. Ви гарно допомогли Петрикові. Ведмедик вказав йому напрямок, і хлопчик пішов далі.
А далі Петрик зустрів лисичку. Ти чекаєш допомоги? Покажу тобі дорогу. Але в мене хитра вдача. Спершу розв'яжи задачу. Вісімнадцять яблук я нарахувала, потім налічила чотирнадцять груш. А тоді я сіла, думала, гадала. Чого ж в мене більше? Яблучок чи груш? Скільки яблук? Вісімнадцять. А груш? Чотирнадцять. Більше яблук. У лісі казковім сьогодні бували, Петрику старанно допомагали. А ще ми для себе знання здобували, про звірів багато цікавого взнали. Наша казкова подорож закінчилась. До зустрічі, друзі!